We stay the same.
Дивіться, скільки снігу.
Do you know what love is? Do you
Це Швеція. 2024 рік ми з чоловіком почали зі здійснення бажань. Чому саме Швеція? По-перше, там живуть рідні мого чоловіка. По-друге, багато снігу, який я обожнюю.
Скоро буде сніг.
І по-третє, у цій країні можна побачити північне сяйво. Чи вдалося нам це зробити? Додивіться до кінця. Швеція – це ідеальна країна для кавоманів та людей, що поважають особистий простір. Адже тут найбільша кількість кав'ярень на душу населення, а будинки зазвичай розташовані на великій відстані один від одного. Як на мене, це сумно, але давайте поки що повернемось до веселого.
Хочу вас познайомити з моєю сім'єю. Це мій чоловік Язун, ви його вже знаєте. Долама, його тьотя. Тут у нас <laughs> Аймат і Хакім, це його двоюрідні брати. Ми зараз знаходимося в Uppsala, це місто в Швеції, воно четверте за величиною. Знаходиться 30 хвилин на машині від Стокгольму. Розташоване в південній частині Швеції. Мені тут дуже подобається. Дивіться, скільки снігу. Це мені нагадує сніжну зиму в Україні, мінус 15 градусів зараз. І насправді для мене дуже комфортно, тому що тут сухе повітря, до якого я звикла, тут немає вітрів, і тут дуже багато снігу, і все біле, тому що в Нідерландах, знаєте, взимку зазвичай так сіро, вітер, дощ, а тут справжня зима, справжня казка, і ми будемо нарешті кататися.
Всього в Швеції більше 100 курортних місць, де можна відпочити взимку. Професійним лижникам та snowboard сподобається курорт Оре, там перепад висот майже 900 метрів. Ціна скіпасу в середньому 50 євро. А ми, новачки, йдемо кататися в місті Uppsala на попі, всього за 5 євро, та милуватися природою.
Anastasiia Vykhrova. У нас першая. Давай, страшно будет. يلا حكيم، يلا.
Язун, як було?
Хай. Было очень интересно.
Oh my God! Are you okay? It's a little bit dangerous, but this is incredible activity.
October 23rd, 1929, when the slightly mad but nevertheless brilliant adventurer and entertainer Frank Martini stood at the peak of his career.
Ми прийшли в стокгольмський цирк.
Щоправда, самі циркові вистави тут бувають вкрай рідко, тож ми потрапили на концерт. Інтерактивна програма, багато пісень та танці у стилі 20-х років. Ну і найочікуваніша подія.
Хакім, where we are going?
Дивіться на північне сяйво.
Молодець!
Переліт зі Стокгольму до Luleå коштував нам 15 євро на одну людину. Вид з вікна літака – це те, що неможливо описати словами. Природа, яку раніше бачила лише на фотографіях чи в фільмах, просто перед тобою. Незважаючи на сильну втому і бажання поспати, я не могла зімкнути очей і навіть пустила сльозу від щастя.
Вітаю вас у шведській Лапландії. Ви тільки озирніться навколо, купа снігу, ялинок, і ще снігу, і ще ялинок, і бурульок, і взагалі немає сонця, небо затягнуте хмарами, а це означає, що ймовірність побачити північне сяйво низька. Ми взагалі зараз знаходимося за 12 кілометрів від центру міста Luleå. Саме в цьому місці ми орендували невеличку віллу для того, щоб побачити північне сяйво. Ми будемо жити тут 3 ночі і 3 дні. Ось так виглядає наша вілла. Там є 3 кімнати. Зараз я вам проведу невеличку екскурсію.
Вілла обійшлася нам у 380 євро за 3 ночі. За цю суму ми отримали велику вітальню в ретро-стилі з телевізором. Вибачте за безлад, ми вже обжилися. Достатню кількість обігрівачів, велику кухню з усім необхідним приладдям для готування та зоною з ліжком.
А також спальню на дві особи і душ. Якщо теж сюди збираєтесь, візьміть з собою капці для душу. Ну а ми вирушаємо на пошуки пригод.
Насколько холодно? Надо три штаны?
<laughs> Ні, одних вистачить. Ні, два. Оці краще.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even
Важливий факт: взимку на півночі Швеції у вас є всього 2-3 години денного світла, тому якщо хочете розгледіти місцевість, робіть це до обіду. Найпопулярніші зимові розваги тут – це їзда на собачих упряжках. Щоправда, ціни на цю розвагу, як і мороз, кусаються. 2,5 години, одна людина і 230 євро. Ми обрали дешевший варіант.
Вот ты меня снимай.
Давай.
Да, не тот видео, который хотел. Магазин.
Ой-ой-ой, сніг, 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 сніг.
Подожди, подожди. Я не умру, настолько не переживай.
Ми йдемо в лісі, куди йдемо, не знаємо. Окей, ой-ой-ой, what is this? This is the river.
Yeah, they go there by boat when there's no so much snow, but now it's all freezing.
Where we are now?
We are right here in the river and we can walk on water like they are doing now.
Велика пуста місцевість – ідеальне місце для того, аби побачити північне сяйво. Принаймні ми так думали. Насправді на це впливає багато природних факторів, які нам не підвладні, тому все, що залишається, пильнувати сайт для моніторингу північного сяйва в реальному часі. Такий, на щастя, є. Цього вечора нам завадила велика хмарність, тому ми провели час вдома.
Video?
<laughs> Да.
Okay. <laughs> Weird video. Whatever you try. Try. One beautiful try.
One day, morning, eating a Heinkel.
Monday morning eating.
Ага. Ага. Meetings.
Time.
Meetings, meetings.
ويا شباب بدها شفايف هي.
Oh.
What is the word?
Meetings.
Meetings. Okay.
Monday morning meetings are painful. It's very hard to say M, P.
Eatings. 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 Eatings.
Water. Water. Water.
Water.
Water. Yeah.
Warm water, warm water.
Water.
Right. Right.
I what?
Right. Right.
What?
Us.
Us.
Rocks.
Rocks.
Rocks. Rocks.
Rocks.
Rocks.
Box.
Oh. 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 Oh.
O, O.
Oh.
R.
Oh.
O.
Jiggers.
Джигос. Якщо ви думаєте, що в Luleå зараз ніч, то ви помиляєтесь, тому що зараз тільки третя година дня, а таке відчуття, що вже час лягати спати. А це ось приблизно так виглядає Люлеуський центр.
Насправді зовсім не дивно, чому шведи п'ють дуже багато кави. Без неї тут просто нереально існувати. Ми вже встигли трішки пошопитись в центрі Luleå, а тепер давайте повернемось до нашого полювання на північне сяйво.
Це наша друга ніч в Luleå і друга спроба побачити північне сяйво. Я дуже сильно сподіваюся, що всі хмари покинуть це прекрасне небо, і ми нарешті побачимо те, заради чого сюди приїхали.
Ось воно. Ви бачите цю ледь помітну зелену смужку. Це північне сяйво, яке нам вдалося спіймати за 2 години, без жодної кольорокорекції. Майже 70% території Швеції займають ліси. Відстані між місцями для розваг великі, автобуси ходять нечасто, тому рекомендую орендувати машину. Нам вона обійшлася в 30 євро на день. Ну а ми їдемо підкоряти ще одну місцеву вершину. Тут є 3 гірки різної складності, від новачків до продвинутих, а також 2 бугельних підйомники. На території є безкоштовне паркомісце, а також невеличке кафе всередині. Людей тут зовсім небагато, що я вважаю великим плюсом, тому що ніхто тебе не зіб'є, немає великої черги на бугельний підйомник, і вся ця територія ніби для одного тебе.
З нашої компанії ніхто професійно кататися не вміє, тому поки хлопці підкорювали підніжжя гори і намагалися встояти хоча б 5 хвилин на лижах, я аж тричі спливла з гірки, а також встигла двічі впасти на бугельному підйомнику. Вважаю, що це вже успіх. Але що там із північним сяйвом?
Ну що, друзі, це вже наш третій вечір в Luleå, останній і останній шанс нормально побачити північне сяйво. Якщо вчора нам заважали хмари, то сьогодні нам весь прекрасний вид перекриває туман. Тим не менше, ми сьогодні підготувалися краще. У нас є гриль, на якому ми будемо підсмажувати маршмеллоу, а також мій друг перед приїздом сюди замовив собі телескоп, тому ми ще можемо поспостерігати за зорями.
Wow. This is the Jupiter? Якщо чесно, то північне сяйво виглядає ось приблизно так. Ви нічого не бачите. І я нічого не бачу. <laughs> Зі звичайною камерою, зі звичайним режимом у вас не вдасться зафіксувати дуже яскраве, гарне північне сяйво. Вам потрібно використовувати камеру з режимом покадрово. А фото робити з максимально відкритою діафрагмою.
Stronger.
Мить, заради якої ми подолали 2000 кілометрів. Я досі не можу повірити, що це з нами трапилось. Всього 10 хвилин дійсно яскравого зеленого сяйва, на яке ми полювали 3 дні. Більше 5 годин на морозі показали, що найкращий час для північного сяйва між 8 та 11 годинами вечора. Але в дійсності воно не таке насичене, як на фотографіях, тому, щоб не засмучуватись, раджу не перебільшувати свої очікування. У будь-якому разі це буде одна з найкращих подій у вашому житті. Дякую, що були зі мною, і побачимось в наступних відео.
I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So come on, let's go. Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever.